вісімнадцять громадян України призовного віку затримали прикордонники на Закарпатті. Двоє чоловіків виявилися із Полтавської області. Щодо решти, то четверо закарпатці, ще троє виїхали із Івано-Франківщини, троє зі Львівщини і по двоє з Донецької, Одеської та Дніпропетровської областей. Про це повідомили на сайті Держприкордонслужби. Загалом упродовж доби припинили дев'ять спроб порушення кордону із Румунією та одну із Угорщиною. Щодо затриманих склали адмінпротоколи за статтею двісті чотири один Кодексу України про адміністративні правопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Також на кордоні з Угорщиною виявили перерізаний колючий дріт у загороджувальному паркані. І щодо двох із затриманих направили до поліції повідомлення про ознаки злочину, передбаченого статтею сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна».